Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. У Київській області температура вдень буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести градусів. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Києві погода буде похмурою. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс семи градусів та до плюс шести градусів вночі. У Житомирі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. У Чернігівській області денна температура буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів та до плюс шести вночі. У Чернігові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. На Сумщині максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс десяти градусів, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. У Сумах протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ закінчиться ще до світанку. Вдень він розпочнеться знову, але ближче до вечора має припинитися. На сході, на Харківщині очікується температура від плюс дев'яти до плюс семи градусів вдень, а вночі від плюс чотирьох до плюс п'яти. У Харкові хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не очікуються. У Донецькій області денна температура буде від плюс семи до плюс десяти градусів та від плюс трьох до плюс шести вночі. Хмарна погода протримається у Донецьку увесь день. Опади не передбачаються. На Луганщині максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс шести градусів, а вночі від плюс двох до плюс трьох. Весь день у Луганську буде хмарним. Опади не очікуються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс шести градусів вдень та до плюс п'яти вночі. В Одесі на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс дванадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох градусів. До вечора хмари, що панували в небі у Миколаєві весь день, заберуться геть. Опади не очікуються. У Херсонській області максимальна температура вдень становитиме від плюс шести до плюс дванадцяти градусів та до плюс шести градусів вночі. До вечора хмари, що панували в небі у Херсоні весь день, заберуться геть. Опадів не прогнозується. На Запоріжжі вдень температура становитиме від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів та вночі від плюс чотирьох до плюс шести.
У Запоріжжі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опади не передбачаються. У Криму очікується температура від плюс шести до плюс десяти градусів вдень та від плюс п'яти до плюс шести вночі. Хмарна погода протримається у Сімферополі увесь день. До середини дня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі опуститься до плюс семи градусів. Ввечері погода у Львові проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вночі та вранці очікується дрібний дощ. У Івано-Франківській області вдень температура становитиме від плюс восьми до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Весь день в Івано-Франківську буде хмарним. Вранці розпочнеться сильний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. У Тернопільській області очікується температура від плюс восьми до плюс п'яти градусів вдень та від плюс шести до плюс семи вночі. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс дев'яти до плюс шести градусів, а вночі до плюс чотирьох градусів. Зранку до самого вечора у Чернівцях небо буде вкрите хмарами. У другій половині дня очікується дрібний дощ, який йтиме до самого вечора. У Закарпатській області вдень температура становитиме від плюс семи до плюс десяти градусів, та вночі від плюс десяти до плюс восьми. Хмарна погода протримається в Ужгороді увесь день. Протягом усього дня очікується дощ, який ближче до вечора повинен закінчитися. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме від плюс семи до плюс чотирьох градусів, а вночі – від плюс семи до плюс восьми. В Рівному сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. У Волинській області очікується температура від плюс дев'яти до плюс п'яти градусів вдень, а вночі опуститься до плюс семи. У Луцьку протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний сильний дощ вранці послабшає, а до середини дня повинен зовсім скінчитися. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс восьми до плюс п'яти градусів та від плюс чотирьох до плюс п'яти вночі. У Хмельницькому протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вдень піде дощ, який може посилитися ближче до вечора. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень температура становитиме від плюс шести до плюс одинадцяти градусів та до плюс п'яти градусів вночі. Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Кропивницькому закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися.
У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів та від плюс п'яти до плюс шести вночі. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою, вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. У Черкаській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс десяти градусів, а вночі від плюс п'яти до плюс шести. У Черкасах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. У Дніпропетровській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс шести. Протягом усього дня у Дніпрі буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів, а вночі до плюс шести градусів. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Народний прогноз погоди. Граки прилетіли до швидкого танення снігу. Якщо птахи прилетіли на старе місце, то навесні буде хороша погода, а якщо в'ють нові – до негоди. Якщо птахи голосно кричать в цей день – до дощового квітня. Ясна і сонячна погода віщує хороший урожай ягід. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому сьогодні все. Нехай день ваш буде гарним та спокійним. До зустрічі!